Літо красне минуло, літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядать во вікна. Шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоче не йти із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг з морозу поморозив, усі на полі квіти. Десь зима то не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.